Блін, знову новий телефон купувати.
Для чого тобі новий? У тебе ж цьому менше місяця.
Ну так я не встигла поставити його на зарядку, і він виключився.
Ну і що? Потрібно зразу новий купувати? Ти серйозно?
Ну то що мені на нього дивитися чи що? Да, дорого, ну блін, виходу немає.
Я думала, ти мене вже нічим не здивуєш. Дай сюди.
Нічого собі, працює! Працює! <laughs> Не даремно ти на ті курси TI ходила.
IT.
Що, а я? Боже, скільки в тебе тих масок? Ти за все життя ними не скористуєшся. А можна взяти ось цю?
Та, звичайно, бери.
<laughs> Дякую. А це для чого?
Та вона просто зволожуюча.
Що ти дивишся, ножниці неси.
Не зрозуміла, для чого вони тобі?
Ти серйозно? Ти як її відкрити маєш, зубами чи що?
Ось, тримай.
<laughs> Запиш мені потім, як це робити. Угу. <laughs> Будеш яблуко? Вибирай.
Та давай, тільки оце менше. А ти помила їх?
<laughs> Ти смішна.
А що смішного? Взагалі-то фрукти перед вживанням обов'язково потрібно промивати.
Та воно ж чисте, подивися, ж блистить.
Ну, тим більше, ти ж не знаєш, де воно до цього було.
Вже треба було зразу сказати, просто що ти яблука не хочеш, а не придумувати всякі ліві отмазки.